Сьогодні освітня траєкторія розпочала черговий дуже цікавий і дуже важливий проєкт. Це навчання педагогів міста Дніпра домедичній підготовці. Цей проєкт ми започаткували для всіх вихователів, для всіх педагогів, вчителів закладів освіти Дніпра. До проєкту на протязі року будуть залучені більше 10 тисяч осіб. З нами співпрацюють найкращі спеціалісти-лікарі.
Суть заходу, вона зрозуміла, треба людей навчати першій домедичній допомозі. Це те, що повинен знати кожен. Ми створюємо безпечний простір. Чим більше людей може надати першу допомогу до того моменту, як прийде швидка з професіоналами, тим більше ми врятуємо життів. Це не складно робити, просто треба їх знати. То зараз ми проводимо курс по роз'ясненню, що таке протокол, як він працює, чому треба діяти саме в такій послідовності, бо це важливо, це рятує життя. От. І потім ми приступаємо до того, що відпрацюємо кожен момент цього протоколу.
Зараз ми на курсах "Госпітальєри Дніпра", і сьогодні в нас такий перший основний захід – це протоколи основні. Тобто ми розуміємо, що потрібно робити одразу, що ні, тому що зараз така ситуація в країні, що треба діяти в екстремальних ситуаціях, надзвичайних, і тому, звичайно, це дуже важливо. І, мабуть, я б і в школах вела такі курси для дітей, тому що дуже багато дітей залишаються самі вдома, батьки працюють, а навчання дистанційне, і дитина повинна розуміти, як в першу чергу себе, що треба з собою зробити в такій або такій ситуації.
Нас навчають надавати домедичну допомогу. Актуальність цієї теми, я вважаю, що в часи такі, як зараз відбуваються, це дуже необхідно, по-перше, для збереження свого здоров'я та життя, та можливість надати допомогу людям.